А можете також прокоментувати ситуацію з тепломережею та Кривбасводоканалом, що з ними? А, чи в нормальному вони стані, які котельні?
Е, Тепло, тепломережа сто відсотків, сто відсотків на сьогодні на ранок всі будинки з теплом, сто відсотків по водоканалу. Е, Звичайно, що працюють на, окремо на лока-, локально на поривах. От зараз ми були свідком при-, прикладу, коли вже не було, не було води, зараз поки нарада йшла, вже вода з'явилася, тому що системно заміни-, замінили обладнання на насосні. Тому водоканал також працює, всіх мешканців забезпечує водою. Ну, крім випадків, коли локально є порив, усунули порив і подали воду знову.
А, у якому стані котельні тепломережі?
В нормальному, задовільному працюючому, всі на необхідних параметрах.
А, е, чи минулого року, чи позаминулого у Кривбасводоканалу постійно рвали труби і улітку не було у Тернівському та Покровському районах також води?
Сьогодні ситуація, сьогодні т-, ситуація покращилася за рахунок інвестиційного проєкту перекладки магістрального водоводу кількості більше десяти кілометрів діаметром сімсот міліметрів по території Тернівського району. Кра-, вода, е, точніше, тиск води в Тернівському районі значно покращилася. І сьогодні одночасно проводяться роботи, е, реалізується ще один інвестиційний проєкт по Інгулецькому районі, сел-, е, мікрорайон Інгулець, там, де також вже з п'яти з половиною запланованих кілометрів заміни водоводу, вже півтора кілометра на новий пластик вже замінено. І далі роботи продовжуються. Люди працюють, аварійні бригади працюють, е, виключно на вже, знаєте, на пределі. Тому що людей не вистачає, обсягів роботи достатньо багато. І не тільки треба готувати місто до опалювального сезону, ще треба працювати в цьому опалювальному сезоні. Тому немає, о, варіантів не працювати. Всі бригади сто відсотків працюють. І в тому числі, які направлені Нафтогазом на державне підприємство Теплоцентраль. Вони сьогодні працюють в цілодобовому режимі.